А ви знали, що цих скульптур було дві? Одна в Києві, друга в Волгограді. На Росії «Родину мать» скульптор Вучетич створив начебто з фігури спортсменки-дискоболки, а от обличчя зі своєї дружини Віри. Одразу зауважу, що обличчя скульптури настільки жахливе, що, здається, дружина Вучетича була десь не в адекваті. А може, він запам'ятав її такою після сварки? До речі, сам скульптор пояснив відкритий рот тим, що вона кричить «За родину вашу мать», тобі ж лається матом. Над монументальною ж батьківщиною матір'ю в Києві починав працювати той же Вучетич, та після його смерті продовжував роботу український скульптор Василь Бородай. В двадцять другому році вісімдесятьма п'ятьма відсотками голосів було вирішено замінити герб ес ер ес ер на тризуб, і це відбулося цього року. Зверніть увагу, що батьківщина мати стоїть обличчям на схід, спокійно тримаючи в одній руці шістнадцятиметровий меч вагою дев'ять тонн, в другий щит майже тринадцять тонн. Статуя настільки вражає впевненістю, силою та спокоєм, що в порівнянні з першою статуєю, яка повернена на захід і має істеричний вираз обличчя, наче закликає до війни, виходить дві статуї, повернені одна на одну. Російська робить крок уперед і символізм зашкалює, істеричка наче йде в напад. Світом керують символи. Тож різниця між нашими народами була, є і буде. Ми не брати і не сестри.